Починання в області культури і наші певні інвестиції свого часу і тільки починається. Нам приємно що ту нагороду, яку подарували 3 тисячі гривень. Я хочу сказати, що сьогодні ми перераховуємо просто на обласний краєзнавчий музей, тому що в травні місяці буде сторіччя святкування краєзнавчого музею. Але в п'ятницю ми вже спілкувалися з директором музею, і приємно, що для тернополян буде відкриття 23 травня музею Пінзеля в обласному краєзнавчому музеї. І зовсім буде окрема кімната, не гірше, ніж в Луврі пройшло, тому що Україна дійсно була гідно представлена і Тернопільщина представлена багатьма роботами Пінзеля в Луврі була, на високому рівні було в Європі це оцінено, але ми хочемо робити те, і разом дякую, що Сергій Віталійович і його команда працює над тим, щоб підняти рівень престиж нашого і Тернопільського краю, і щоб дуже добре, що ці роботи вернулися до Тернополя, вони зараз в архіві, але 23 травня вони будуть всі виставлені роботи, які були представлені, а це 9 робіт, які були в Луврі, будуть представлені в зовсім оновленому залі, в центральному нашому обласному краєзнавчому музеї. Так що ми запрошуємо на відкриття краєзнавчий музей і на святкування сторіччя нашого музею. Так що все тільки хороше.